Доброго дня, шановні глядачі. Є дуже шалена новина. Просто не знаю. Зараз ви прилипнете до екранів і будете в шоці. Чорна п'ятниця настала і в Міні-Агро. Не така, як у других, а реальна. Ми покажемо, як треба робити Чорну п'ятницю. Пару прикладів. Шалені знижки на трактори, просто шалені. Ісекі 157 ТУ 157 коштував 5 тисяч умовних одиниць з ґрунтофрезою. Його ціна на Чорну п'ятницю 4350. 4350 можна придбати такий тракторець. Далі. ТУ 197 задньопривідний. Ціна цього трактора на 19 кінських сил була раніше 4600. На сьогоднішній день його можна придбати за 3140. 3140 на 19 кінських сил з дашком, з ґрунтофрезою. Супер трактор. Поїхали далі. Це я вам просто як приклади показую знижки на всі трактори. Кубота L1 225. Всі люблять ці трактори, вони надійні, неубиваємі. Ціна даного трактора була 6800. На сьогоднішній день його можна придбати за 6330 умовних одиниць з ґрунтофрезою, реверс. Все, що тільки потрібно. Чудова резина, що задня, що передня. Трактор просто бомба. Далі. От Янмарчик, наприклад, АФ 222. Чудовий трактор з новішої серії. Також всі функції, які потрібно, є. Чудова резина, що задня, що передня. Ціна була його 7100. На сьогоднішній день можна придбати за 6200 умовних одиниць ґрунтофрезою. Трактор в ідеальному стані. Є дуже великий вибір тракторів, шалені знижки, поспішайте. Реальна чорна п'ятниця. Ми показуємо, які чорні п'ятниці реально мають бути. Які мають бути знижки, який має бути розпродаж. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку.